Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Читаємо умову. Тіло запущене із далекого супутника Юпітера проти напрямку орбітального руху планети зі швидкістю, рівною обертальній швидкості Юпітера. Оцініть, через який час воно досягне Сонця. Ця задача колись була на обласній олімпіаді з астрономії. Досить складна задача. Для того, щоб краще її зрозуміти розв'язок, розглянемо малюнок. Ось орбіта Юпітера. Ось це тіло, яке запущене з орбіти з далекого супутника Юпітера. Ось Сонце. Тіло має впасти на Сонце. Ось наша планета Земля. Це орбіта нашої Землі. Це її велика піввісь, величину якої можна взяти в справочнику. Це велика піввісь орбіти Юпітера. Теж можна знайти її в справочниках. За умовою задачі швидкість тіла дорівнює обертальній швидкості, орбітальній швидкості Юпітера. Швидкості, як ви бачите, однакові, тому якщо ці швидкості додати, вони однакові по величині, але різні по напрямку, то вийде, що тіло почне вільно падати на Сонце. Це вільне падіння тіла на Сонце можна розглядати як падіння тіла по дуже витягнутому еліпсу, максимально витягнутому еліпсу. І тоді можна застосувати третій закон Кеплера для руху тіла по еліпсу навколо Сонця і для руху Землі по еліпсу навколо Сонця. Так і зробимо. Запишемо третій закон Кеплера. Нагадую, як він звучить. Квадрати зоряних періодів обертання планет навколо Сонця відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. Ось третій закон Кеплера. Ми порівнюємо рух обертання тіла навколо Сонця по витягнутому еліпсу з обертанням Землі навколо Сонця також по еліпсу. В чисельнику період Землі в квадраті, в знаменнику період тіла в квадраті. Справа велика піввісь Землі в кубі, в знаменнику велика піввісь тіла в кубі. Дивимось. Помічаємо, що велика піввісь тіла буде дорівнювати половині великої півосі Юпітера.
Половині великої півосі Юпітера або половині відстані від Юпітера до Сонця. Ось записано цю дану, яку ми будемо потім використовувати. Тепер поговоримо про період. Період і час. Період обертання тіла навколо Сонця буде рівний двом часам падіння. Бо час падіння – це тільки в одну сторону, а період – це і в одну сторону, і назад. Через це можна записати, що період дорівнює двом часам падіння. А час падіння – це половина періоду. Підставляємо оці наші значення в третій закон Кеплера. Замість періода тіла ставимо два Т. А замість великої півосі тіла ставимо велика півісь Юпітера поділити на два. Получили ось таку формулу. Спростимо її. Піднімаємо тут знаменник до квадрата, а з правої сторони знаменник до кубу. Маємо два в квадраті чотири, t квадрат. Тут а Юпітера в кубі, так і буде а Юпітера в кубі, а два в кубі це буде вісім. Далі. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник, і оця четвірочка теж може бути записана як множник там біля тої вісьмерки. чотири на вісім. Це властивість пропорції. Я це називаю правило навхрест. І тут виходить чотири на вісім це тридцять два. Лишається звідси час в квадраті, а звідси а Юпітера в кубі. Цей перехід зрозуміло. Це вже звичайна пропорція, застосовуємо властивість її добуток крайніх членів дріб добутку середніх. Т квадрат на тридцять два а в кубі дорівнює Т в квадраті на а Юпітера. Т для Землі. Т велике. Отримали, в рядочок розгорнули. Тепер звідси виражаємо Т квадрат, це наше невідоме. Т квадрат дорівнює. Праву сторону треба поділити на ось цей множник. Це ж теж властивість пропорції. Або, щоб знайти невідомий добуток, треба, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це правило десь в початкових класах вчать. Йдемо далі. Але нам не треба Т квадрат, нам треба час. Тому добуваємо корінь квадратний з лівої сторони і з правої. Тут корінь квадратний знищить квадрат, буде просто t. З, з періоду Землі в квадраті добуваємо корінь, буде просто період Землі. А все решта під коренем квадратним так і залишається.
Знаємо, що тридцять два дорівнює чотири на вісім. І четвірочку виносимо з-під кореня, тобто добуваємо корінь з четвірки. Це буде два в знаменнику. Ось двоєчка є. Лишається вісім. вісім можна розписати як два в кубі. два в кубі. І тоді весь вираз записати під одним кубом. Але оцей корінь тоді можна записати через дріб. Підкореневий вираз буде дорівнювати. Ця троєчка піде в чисельник, а тут, якщо корінь квадратний, тут двоєчка. І по домовленості математиків не пишуть, вона піде в знаменник. І отримали кінцеву формулу, в яку будемо підставляти наші значення. З таблиці беремо середню відстань від Землі до, від Юпітера до Сонця п'ять цілих дві десятих, ну, п'ять цілих двісті три тисячних астрономічних одиниці. Астрономічна одиниця – це середня відстань від Землі до Сонця. Рік, період дорівнює одному року. Один рік – це час, за який Земля робить один оберт навколо Сонця. Це якраз період і є. І велика піввісь орбіти Землі – це одна астрономічна одиниця, це є середня відстань від Землі до Сонця. Підставляємо в нашу формулу ці значення. Астрономічна одиниця і астрономічна одиниця скорочується, і відповідь отримуємо в світлових роках. Проводимо обчислення за допомогою мікрокалькулятора, тому що тут складні обчислення, бо треба піднести до степеня одна ціла п'ять десятих. Отримуємо приблизно дві цілих одна десята земного року. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Якщо в когось будуть питання, пишіть, я постараюся відповісти. Якщо ви маєте задачі складні і не можете розв'язати, звертайтеся, теж по можливості розв'яжу. На сьогодні все. До зустрічі!